Хто там каже, що не переробляється нічого в Україні? Україно!
Цей байк за українськими законами вважається електровелосипедом. При цьому може розганяти до 100 км на годину, має запас ходу до 150 км і за рахунок амортизації може ефективно і безшумно пересуватись бездоріжжям, що робить його надійним помічником для наших військових. І найголовніше, їх роблять у нас в Україні і, незважаючи на кусючий прайс, черга на замовлення розписана на 2-3 місяці вперед, і це не дивно.
Уявіть собі ситуацію. До речі, це з офіційних тестів ПДР 2022 року. Я нічого не видумую. Ми з вами їдемо в машині. Ви за кермом, перед нами щойно осипалося каміння з гори. Назустріч їде поліція, ви включили поворот наліво, і виникає питання. При проїзді вузькою ділянкою дороги перевага руху належить. Варіанти відповідей. Вам, автомобілю поліції. Правильний варіант відповіді в тестах ПДР, нагадую, перший. Нам з вами. Суцільна лінія. Поліція по зустрічній, а перевага руху належить нам. Що? Давайте розберемося. Ми з вами рухаємося на підйом. Про це свідчить знак. Крутий підйом. Ви скажете, так поліція ж їде, може спішить кудись. Випертись перед нею діло неправильне. А от і ні. Проблисковий маячок на авто вимкнений, значить нікуди не спішить. Правильно. Понапридумують тестів. Боже, хто їх пише?
Так, зараз я просто... Стоп. А що я хотіла зробити? Чому, входячи в кімнату, ми забуваємо, що хотіли зробити?
В одному експерименті вчені змусили людей постійно переходити з кімнати в кімнату. І виявили, що люди дійсно частіше забувають інформацію, коли просто проходять через двері. Це відбувається тому, що при переході з однієї кімнати в іншу, мозок людини сприймає зміну обстановки як початок нової події. У відповідь на це він оновлює короткочасну пам'ять і видаляє всі непотрібні спогади про попередню подію. Так це і назвали ефект дверного отвору. До речі, щоб все-таки згадати, за чим же ви прийшли, потрібно зробити те, що ви підсвідомо і так робили. Потрібно просто повернутись в те місце, де ця ідея до вас і прийшла. Підпишись, щоб бачити більше цікавих відео.
Це архітектура в Україні, яку залишила загниваюча Європа в кінці 19 століття. Потім прийшов Великий Совєтський Союз.
Ще раз. Загніваюча Європа 17 століття і Великий Совєтський Союз. Не переплутайте.
А ви знали, що Леся Українка жила в Одесі? Я – ні. Мені не сказали про це в школі, не сказали в інституті, не сказали на Ютубі, і я жодного разу не зауважила таблички на будинку, в якому вона жила, на Жуковського, 27. До цього я доперла сама. Леся Українка боролася зі своєю хворобою, і всі її стежки лежали через Одесу. Два літа поспіль вона успішно лікувалася на наших лиманах, але на третій рік наші лікарі вирішили її вбити своїми масажами. Взагалі-то в Одесі це нормально, без знайомства в шпиталі можуть і забити. Але хочу процитувати вам її листа, щоб на вашій одеській душі стало приємно. Тут спекота страшенна, по 30 буває в 7 годин вечора. Дощ ні разу ще не йшов з того часу, як я тут. Ви не маєте поняття, яка тут страшенна спекота. В понеділок було 43, я сама на термометрі бачила. Так що я, сміючись, читала ваші скарги на спеку. Кажуть, що моряки, повернувшись з Африки і навіть екватора, говорили, що там не так жарко, як тут в Одесі. Тропіки переїхали на лиман. Всюди панують матроські костюми, віяла, зонтики, содова вода і морожене. Приказчики в магазинах стоять з пальмовими віяльцями. Я купила за 10 копійок спасення душі, себто віяльця. Кажуть, у неділю перебувало в городських купальнях 6 тисяч чоловік. І я зі своїми ваннами в 29 пропадаю. По вечорам, після страшно гарячих днів, на небі спалахують зірниці, немов ті блискавки. Вчора я годин зо два стояла і дивилася на їх. Взагалі-то, якщо відправитися від шоку незнання того, що Леся Українка жила в Одесі, тішить мене те, що мої прабабця і прадідусь жили в тому самому районі, ходили тими самими вулицями і заходили в ті самі крамнички, і, може, навіть бачили Лесю Українку.
Які бувають наслідки у шторму? My God.
Хай мене вибачають всі працьовиті бджоли, але 14 серпня немає ніякого медового спасу.
Що ж, поговоримо про це. Дійсно, в християнстві немає такого свята, оскільки воно сягає до християнських часів, себто воно є язичницьким святом. А як відомо, християнству не вдалося знищити прадавню релігію, тому християнству довелося асимілюватися і підлаштуватися під стародавню релігію, яка побутувала на наших теренах до християнства. Отже, що таке спас? Якщо дивитися з боку етимології, то слово «спас» походить з праслов'янської мови, що в свою чергу перекладається як «спасіння». Справа у тім, що у цей період часу починаються заготівля на зиму. Відповідно, Всі комори починають заповнюватися городиною, садовиною і усіляким-усіляким начинням. Відповідно, якщо у нас достатня кількість їжі, ми зможемо спастися від голоду, тому називається в народі Спасом. Оскільки стародавні українці у цей період часу починали ходити до храмів і дякували богам за те, що вони подали їм стільки багато їжі, що вони зможуть пережити зиму, ба більше проіснувати до нового урожаю. І запам'ятайте наостанок, що ви є спадкоємцями прадавньої цивілізації, прадавньої культури, яка протрималася й до сьогодні. Сповідуйте своє, цінуйте своє і насолоджуйтеся своїм. Хто б що не казав вам у церкві.
Важко повірити, але гривня – це перша військова нагорода стародавньої Русі. Золота шийна гривня була прикрасою і почесною відзнакою, якою князь нагороджував гідних воїнів своєї дружини. До речі, рубль – це лише частина гривні, яку рубали, щоб отримати дрібнішу частку. Народ, що знає свою історію, непереможний.
Вже вбив собі москаля, але не знаєш, як почати шлях українізації? І я одеситка, москалька ще та, тож маю таку саму проблему. Рекомендація на сьогодні «Місто» Валер'яна Підмогильного. Перший урбаністичний роман в українській літературі. Молодше панство, може, вже ознайомились з ним в школі, але деякі вчителі мають хист вбивати любов до літератури, правда? І я читала вперше, і, якщо чесно, я шокована тим, наскільки книга не відповідає моїм омоскаленим стереотипам про нашу літературу. Тут замість лелек, вишневих садків, панства і туги ми маємо гарячі пригоди гарячого сільського хлопця Степана в Києві 20-х років. Перша сесія, письменницькі страждання, квартирні питання і секс, секс і ще трошки сексу. Взагалі-то кохання там настільки багато, що можна було назвати книгу «Секс, секс, секс і місто». А що ви думали, у нас до заручень навіть за ручки не тримались? Ну, то може десь на болотах, а у нас, нащадків козаків, ніколи не було проблем з пристрастю. Та Степан ще та творча особистість, він письменник, кожному митцю будуть знайомі ці місячні тортури білим папером, без написання жодного рядка. Хотілося покритикувати того Степана, хотілося і автора би покритикувати за його щерапатий стиль, але для порівняння пізніх робот його ми не маємо. Чому? А тому що Сталін його розстріляв. І це, шановні, відповідь на питання, чому в Україні так мало літератури. Буду вдячна, якщо ви мені порекомендуєте іще книгу для успішної українізації в коментарях.
Як не нашкодити хребту, коли ви дивитесь в телефон? Я зараз покажу вам три пози, як правильно дивитися в мобільний телефон. Коли стоїте, уникайте такої пози. Берете руку, ставите її під пахву, затискаєте і підносите телефон на рівні зору. Якщо сидите за телефоном сидячи, не робіть так. Краще робіть отак. Берете два лікті, ставите їх на кушетку і ставите телефон на рівні очей. А якщо ви зазвичай лежите в телефоні часто ось так, то це шкодить вашій поставі. Краще візьміть подушку, поставте на живіт, лікті зверху і дивіться в телефон на рівні очей. Тільки дивіться, щоб телефон на обличчя не впав.
Ось це, можливо, місто майбутнього, тому якщо ви ще не чули про The Lane, я йду до вас в рекомендації. Справа в тому, що в Саудівській Аравії багато грошей, багато незаселеного простору і принц, який дуже хоче увійти в історію, збудувавши власні піраміди чи типу того. І тому там проєктують фактично з нуля місто майбутнього в пустелі, і The Lane має стати його частиною. Цей проєкт анонсували ще кілька років тому, але зараз про нього дуже активно говорять, тому що з'явились перші візуалізації того, як це може виглядати. Фактично, The Lane лінія – це місто, але його також називають хмарочосом, тому що він складається всього з двох паралельних будівель, які проте будуть тягнутися на 170 кілометрів. Висота цих будівель 500 метрів, це вище, ніж, наприклад, Empire State Building, але простір між ними, який являє собою саме місто, фактично всього 200 метрів. І ось тут всередині і житло, і інфраструктура будуть розміщуватись на різних рівнях, між ними ось такі місточки. Крім того, в місті будуть вертикальні сади, але що цікаво, тут взагалі не планується автівок. Тобто концепція передбачає, що будь-що необхідне можна отримати за 5 хвилин пішки до нього дійти, але якщо потрібно переміщатись з різних частин міста, буде підземна залізниця, підземне метро, яке всього за 20 хвилин може доставити вас з одного кінця міста в інше, а там 170 кілометрів, нагадаю. Планується, що в The Lane зможе жити 9 мільйонів людей. І в першу чергу на мільйон уже хочуть збудувати до 2030 року. Це, очевидно, не дуже реалістична цифра, тому що ось це поки навіть не проект, це радше концепт. І взагалі говорять, що для того, щоб повністю збудувати The Lane, знадобиться 50 років і не менше, ніж 500 мільярдів доларів. Тому наскільки він буде реалізований, наскільки це реалістичний проект, велике питання. Крім того, попри те, що місто має бути вуглецево нейтральним і використовувати енергію з відновлювальних джерел, у екологів є питання стосовно його впливу на навколишнє середовище, тому що це фактично глуха стіна на 170 кілометрів. Як це вплине на підземні води, на клімат, на птахів, поки не зрозуміло. Але ось такий проект і таке переосмислення того, як взагалі може виглядати місто, якщо будувати його абсолютно з нуля. Пишіть в коментарі, як вам, чи жили б ви тут, чи виглядає воно вам як класне майбутнє, чи як дистопічне.
На що були націлені російські кібератаки саме 24-го?
Системи зв'язку ми отримали зранку вимкнений Viasat.
Ух ти.
Фактично весь супутниковий зв'язок військових на той час був у одній компанії Viasat.
А це хто взагалі Viasat? Це європейці?
Це французи.
Французи?
Да, це французька компанія. Кібератака розпочалась десь о другій ночі. Було стерто всі роутери в Україні віасатівські, пів Європи.
Стерто?
Да, стерто, просто стерли всі налаштування.
Вони до цього готувалися надзвичайно довго, це приблизно рік.
А в чому історія на Viasat? Це саме, щоб не було військового зв'язку між командуванням.
Да, це резервний зв'язок, якщо ти виїжджаєш в поле, перше, що ти налаштовуєш, це супутниковий зв'язок.
І він йшов через Viasat. Угу.
Да. Тобто радіорелейні станції будуються, а супутниковий зв'язок вже є. Постраждало пів Європи, 5800 вітрогенераторів в Німеччині зранку 24 числа перестали працювати.
Та нічого, їм все подобається. І вони люблять, вони хай далі дзвонять.
Українці беруть будь-що і роблять його офігенно. Нам ніколи нічого не хочуть давати, та ви аборигени, ви не розберетеся. Наші типи вчаться стріляти і володіти іноземним озброєнням реально, типу, ну, втричі швидше, ніж будь-хто.
І ще оцінку, яку отримують. Пентагон же сказав, що ніхуя собі так можна було?
Високо, да. Да. Ми всі технології, які сюди приходять, ми їх і ми, типу, їх доповнюємо офігенно.
Третій випуск дивних слов'янських персонажів. Якщо вам скажуть, що немає слів на букву «и», сміло можете це заперечувати, тому що вашій увазі демонструється Ирка. Нічний дух і вампір в одній істоті. Так, це все Ирка. В нього темне лице і очі світяться, наче у кішки. Ирками, за легендами, найчастіше ставали саме самогубці. Вони полюють уночі на одиноких путників, випивають у них всю кров та життя. Вважалося, що найнебезпечнішими ирки стають в ніч на Івана Купала. Рятуватися від ирки можна за допомогою вогня. Вони ніколи не підходять до багать і тримаються осторонь будь-якого світла. Також гарним способом врятуватися від ирки є не повертатися на своє ім'я в темноті і взагалі не обертатися і не відповідати на ніякі запитання. Так ви врятуєте своє життя. Ось.
Росіяни чомусь викрадають мерів міст. От всі думають, нахріна? Бо в нашій країні мер – це такий чувак, котрого хтось вибрав, всі його хуй носять, і він ходить і бігає, і виглядає як довб. А потім, ну і щось там може тягне собі, щось там питається для міста, чи обогащається собі на це саме.
Ну, треба встигати робити все.
Для нас мер міста – це хто завгодно, але точно не авторитет. Якщо завтра мер Віталій Кличко вийде на головну площу та запише відос о том, що Київ здається для того, що запобігти жертвам, бла-бла-бла, Київ здається, це скаже тому, ідіть нахуй, Віталій. Да. І продовжить своє діло. Ми можемо і любимо без царя. Росіяни інші.
Ну, ти ж пам'ятаєш цей прикол, де здесь цар?
У них мер міста – це фігура, його викрати, він потім вийде, щось скаже, і всі такі, ну не всі, але більшість така тактична. Українці не вміють тактично. Це і наші мінуси, плюси, у даному випадку це великий плюс.
Українське радіо.
18 година.
Новини від Українського радіо.